За оцінками багатьох фахівців, приблизно через 50-100 років обчислювальні можливості комп'ютерів зростуть у мільйони разів. Завдяки цьому ми зможемо створювати віртуальні світи настільки реалістичні, що їхні персонажі фактично набудуть свідомості, але не знатимуть, що живуть у симуляції. Дехто з учених навіть висунув ідею, що гіпотетично ми всі можемо бути героями комп'ютерної гри. Гіпотеза про віртуальність нашого світу вперше була широко представлена у 2003 році філософом Ніком Бостромом. Він припустив, що якщо існує багато достатньо розвинених цивілізацій, вони схильні створювати симуляції Всесвіту або його частин. І ми з великою ймовірністю живемо в одній із них. Влітку 2016 року Ілон Маск заявив, що існує лише один шанс з мільярда, що наша реальність не є підробкою. Тобто, по суті, він на всі 100 впевнений, що ми живемо в матриці. А сьогодні спробуємо знайти докази того, що наш світ і справді є лише симуляцією. Поїхали! Щоб зрозуміти суть першого доказу, треба почати здалеку, а саме з того, як працюють відеоігри. Наприклад, граючи в GTA 6, перебуваючи на одній з вулиць міста цієї гри, ви можете бачити, як по дорозі їдуть машини, по тротуару ходять люди, і загалом вирує життя. Звернувши за ріг і перейшовши на іншу вулицю, ви бачите те саме. Через це створюється ілюзія, що те ж саме зараз відбувається і на інших вулицях цього міста. Але це не так. Насправді в інших районах у цей момент нічого не відбувається. Поки ви там не з'явитеся, ці вулиці будуть порожні, там навіть текстури не будуть завантажені. Але щойно ви туди прийдете, непомітно для вас там миттєво з'являться всі ті ж пішоходи, автомобілі, тварини і так далі. Отже, за таким принципом сьогодні працюють усі відеоігри. Це робиться з метою оптимізації навантаження на залізо вашого комп'ютера. Тобто, коли в грі ви дивитеся вперед, комп'ютер максимально фокусується на зображенні перед вашими очима. При цьому текстури і об'єкти позаду вас, на які ви не дивитеся, значно спрощуються або взагалі зникають. Саме це й дозволяє зменшити навантаження на вашу ігрову платформу, забезпечуючи максимально красиву графіку. Тепер спробуємо все в тій же GTA 5 подивитися на місто з висоти. Перед нами все стає видно, як на долоні. Ми можемо спостерігати, як одночасно по численних вулицях їдуть машини. Виникає питання, як потужності ігрової консолі вистачає на обробку такої кількості машин. А вся хитрість полягає в тому, що у автомобілів вдалині вмикається дуже спрощена фізика. Наприклад, якщо ми випустимо ракету в ті машини, то від вибуху вони навіть не розлетяться в різні боки. Але щойно ми підлетимо ближче до однієї з вулиць, фізика автомобілів одразу ускладниться, і вони нарешті почнуть реагувати на вибухи. Тепер давайте подивимося на гру «Цивілізація V». Якщо я різко переміщу камеру в інший кінець карти, ми можемо побачити, як на наших очах локація швидко завантажується, хоча це мало б статися за кілька миттєвостей до того, як ми на неї подивилися. Але справа в тому, що у цивілізації V недосконалий ігровий рушій, тому ми можемо помічати такі затримки.
Локація ніби розуміє, що за нею почали спостерігати, і швидко зовні стає такою, якою її задумали розробники. Виходить, що спостерігач впливає на ігровий світ навіть простим своїм спостереженням. Отже, як я і казав, за таким принципом відеоігри працюватимуть завжди, навіть через багато років, коли комп'ютери стануть настільки потужними, що зможуть одночасно прораховувати всі великі об'єкти у віртуальному великому місті, все одно залишаться якісь дрібні деталі, наприклад, комахи чи мікроби, які будуть опрацьовуватися лише тоді, коли на них дивиться спостерігач, тобто гравець. І все це заради оптимізації. Це було важливе передмовлення. Тепер перейдемо до першого доказу теорії матриці. Давай познайомимося з квантовою механікою, а точніше, з експериментом із двома щілинами. Це найвідоміший експеримент в історії фізики. Його повторювали частіше, ніж будь-які інші експерименти, тому що він давав приголомшливі результати, і всі вчені хотіли переконатися в них особисто. Саме цей експеримент перевернув всю фізику з ніг на голову і надихнув багатьох вчених вивчати квантову механіку. Щоб зрозуміти суть цього експерименту, спочатку потрібно подивитися, як поводяться частинки. Якщо ми будемо обстрілювати щит із прорізом маленькими твердими кульками, то на екрані, об який вони вдаряються, побачимо одну смужку. Якщо ми додамо ще одну щілину і будемо обстрілювати щит, то на екрані закономірно побачимо дві смужки. А тепер давайте подивимося, як у цьому випадку поводитимуться хвилі. Хвилі пройшли крізь проріз і поширилися, вдаряючи по екрану з найбільшою силою строго по лінії прорізу. Яскрава смужка на екрані показує силу удару. Вона схожа на смугу в першому експерименті із твердими кульками. Але коли ми додаємо другу щілину, відбувається щось інше. Якщо вершина однієї хвилі зустрічається з вершиною іншої, то вони гасять один одного, і на екрані ми побачимо інтерференційний візерунок багатьох смужок. Точка, де перетинаються дві вершини хвиль, дає найвищу силу удару, і ми бачимо яскраві смуги. А там, де хвилі гасять одна одну, нічого немає. Таким чином, якщо ми пропускаємо тверді кульки через дві щілини, то бачимо дві смужки. А от із хвилями ми бачимо інтерференційний візерунок із багатьох смужок. Поки що все зрозуміло. А тепер давайте подивимось на кванти. Фотон – це дуже маленька частинка світла. Якщо ми пропустимо фотони через одну щілину, то побачимо одну смужку на екрані, як і у випадку з твердими кульками. Але якщо ми пропустимо фотони через дві щілини, то очікуємо побачити дві смужки. Але ні. Якимось містичним чином на екрані з'являється інтерференційний візерунок із багатьох смужок. Як таке можливо? Ми випустили фотони, маленькі частинки світла, очікуючи побачити дві смужки, але замість цього бачимо багато смужок, як у випадку з хвилями. Це ж неможливо. Пізніше вчені з'ясували, що таку ж дивну поведінку демонструють не лише фотони, а й електрони, протони та різні атоми. Фізики довго ламали голову над цією загадкою. Вони подумали: Можливо, ці маленькі кульки стикаються одна з одною, через що відштовхуються в різні боки, і тому створюють інтерференційну картину з багатьох смужок. Тоді фізики почали випускати по одній мікрочастинці одна за одною, щоб не було жодного шансу для їхньої взаємодії. І саме тут у вчених стався когнітивний дисонанс. Невдовзі на екрані знову з'явилася інтерференційна картина, порушуючи всі закони фізики. Як таке можливо? Як елементарні частинки можуть створювати візерунок, наче хвилі, якщо їх випускали по одній? Цього ніхто не розумів. За логікою виходило, що частинка наче розділялася навпіл, проходила через обидві щілини і стикалася сама з собою. Просто якась нісенітниця. Фізики були повністю спантеличені цим. Вони вирішили підглянути, через яку саме щілину проходить частинка. Вони встановили вимірювальний прилад біля однієї з щілин і випустили електрон. Але в квантовій механіці більше містики, ніж учені могли собі уявити. Коли вони почали спостерігати, частинки знову почали поводитися як маленькі кульки і створили зображення двох смужок, а не інтерференційну картину з багатьох смужок. Тобто сам факт вимірювання або спостереження за тим, через яку щілину пройшов електрон, показав, що він проходить через одну щілину, а не через дві. Електрон вирішив поводитися інакше, ніби знав, що за ним спостерігають. Спостерігач зруйнував хвильову функцію частинки лише фактом свого спостереження. Це вам нічого не нагадує? Так, усе це дуже нагадує роботу ігрового рушія. Складається враження, що наш всесвіт наче запущений на якомусь комп'ютері, потужності якого недостатньо, щоб з точністю прораховувати рух кожної окремої мікрочастинки у просторі. Тому він робить це за спрощеною моделлю у вигляді хвилі ймовірності, а більш точні розрахунки починає виконувати лише тоді, коли за конкретною частинкою починають спостерігати, щоб не зруйнувати для спостерігача ілюзію реальності його світу. Такий прийом полегшує навантаження на залізо обчислювальної машини. Усе як у відеоіграх. Але вся проблема в тому, що 100 років тому, коли вчені намагалися пояснити аномальні результати експерименту з двома щілинами, відеоігор ще не було, і тому фізики не здогадалися висунути гіпотезу про те, що ми живемо у віртуальній реальності. Замість цього було висунуто багато інших теорій. Найвідомішу з них було придумано у 1927 році в місті Копенгаген. Вчені Нільс Бор і Вернер Гейзенберг припустили, що елементарні частинки – це ніби одночасно і хвилі, і частинки. Отже, для того, щоб виміряти електрон, тобто провести над ним спостереження, його потрібно вдарити квантами вимірювального приладу. І саме через цей удар хвильові функції електрона схлопуються, і він стає лише частинкою. Таким чином, сам спостерігач не впливає своїм спостереженням на частинку. Впливають лише кванти вимірювального приладу. Оскільки це пояснення квантової механіки було сформульовано в місті Копенгаген, його назвали копенгагенською інтерпретацією. Цікаво, але якщо ця інтерпретація вірна, то вона все одно не спростовує гіпотезу матриці, оскільки її можна підлаштувати і під це пояснення. Наприклад, фотонна програма може поширюватися в мережі як хвиля, а потім перезапускатися в той момент, коли вузол перевантажений, перетворюючись на частинку.
Це пояснює і квантові хвилі, і колапс хвильової функції. Після копенгагенської інтерпретації другим за популярністю поясненням причин дивної поведінки мікрочастинок у експерименті з двома щілинами стала багатосвітова інтерпретація. Її суть полягає в тому, що, можливо, існують ніби паралельні всесвіти, у кожному з яких діють одні й ті самі закони природи. І що при кожному акті вимірювання квантового об'єкта спостерігач ніби розщеплюється на декілька версій. Кожна з цих версій бачить свій результат вимірювання і діє відповідно до нього у своєму всесвіті. Ось таке дивне пояснення. У яку з цих інтерпретацій більше вірити, вирішуйте самі. Наприклад, опитування вчених, проведене у 1997 році на симпозіумі під егідою UNBC, показало, що більшість фізиків не вірять ані в копенгагенську, ані в багатосвітову інтерпретацію. Голоси розподілилися таким чином. 13 осіб проголосували за копенгагенську інтерпретацію, 8 – за багатосвітову, ще кілька вчених – за інші, менш популярні інтерпретації, а 18 фізиків висловилися проти всіх запропонованих на той момент інтерпретацій. Досі суперечки щодо правильної інтерпретації квантової механіки тривають у всьому світі. Він ведеться між вченими в університетах, на конференціях і навіть у барах та кафе. А тим часом у 2006 році розвиток технологій вперше дозволив провести ще більш витончену версію експерименту з двома щілинами. Вона називається експеримент із відкладеним вибором. У спрощеному варіанті суть експерименту приблизно така. Мікрочастинки, як і раніше, пропускаються крізь бар'єр із двома отворами. Однак цього разу фізики змогли провести спостереження тоді, коли частинки вже пройшли крізь отвори, але ще не вдарилися об проекційний екран. Уявіть, що ви стоїте перед екраном із заплющеними очима, а крізь отвори проходять мікрочастинки у вигляді хвиль. Але в останню секунду перед їхнім ударом об екран ви вирішили відкрити очі, і саме тут сталося щось дивовижне.
У цей момент електрони стають частинками такими, якими вони були при запуску з електронної гармати.
Електрони поводяться так, ніби повернулися в минуле, ніби пройшли не крізь два отвори, а лише через один, ніби вони ніколи не проявляли властивостей хвилі. Це не вкладається в голові.
Наступною підказкою того, що ми живемо в матриці, може бути той факт, що у нашого Всесвіту є максимальна швидкість, хоча й не зрозуміло чому. Завдяки Ейнштейну всі ми знаємо, що ніщо не може рухатися швидше, ніж фотони у вакуумі. Швидкість світла є константою. Справа в тому, що наш світ влаштований настільки дивним чином, що чим швидше рухається об'єкт, тим сильніше сповільнюється його час. Це було доведено численними експериментальними перевірками. Досягаючи швидкості 300 тисяч кілометрів на секунду, час взагалі зупиняється. Говорячи простою мовою, якби у вас був космічний корабель, здатний розганятися до 300 тисяч кілометрів на секунду, і ви вирішили б на ньому полетіти в далеку галактику, яка знаходиться на відстані 3 мільярдів світлових років від нас, то ви б долетіли туди за одну мить, оскільки під час польоту час на кораблі повністю зупинився б, а в цей момент на Землі минуло б 3 мільярди років.
Так ось фотони світла і рухаються зі швидкістю 300 тисяч кілометрів на секунду, і тому їхній час дорівнює нулю. А отже, розігнатися ще швидше просто неможливо, адже для збільшення швидкості потрібно ще більше сповільнити час, а він і так вже на нулі. Ось і виникає питання, чому наш всесвіт влаштований так, що швидкість сповільнює час? Чому простір і час взаємопов'язані? Це дуже і дуже дивно для реального світу, але цілком зрозуміло для віртуального. Якщо ми живемо в матриці, то швидкість світла – це продукт обробки інформації. Відповідно, наш світ оновлюється з певною швидкістю. Процесор суперкомп'ютера оновлюється 10 квадрильйонів разів на секунду, а наш всесвіт оновлюється в трильйон разів швидше. Але принципи в основному ті ж самі. А час при зростанні швидкості сповільнюється, тому що віртуальна реальність залежить від віртуального часу, де кожен цикл обробки є одним тіком. Багато геймерів знають, що коли комп'ютер підвисає через лаг, ігровий час також трохи сповільнюється. Точно так само час у нашому світі сповільнюється зі зростанням швидкості або поруч із масивними об'єктами, що свідчить про віртуальність всесвіту, в якому ми живемо. У кораблі, що летить на величезній швидкості, всі цикли обробки його систем підвисають з метою економії. У будь-якому разі таке можна припустити. Далі у нас йде найсильніший на даний момент доказ того, що ми живемо в матриці – це квантова заплутаність. Щоб зрозуміти її суть, нам знову потрібно почати здалеку. Уявіть собі мікрочастинку, що летить у просторі, наприклад, фотон світла. Під час польоту фотон, так би мовити, обертається вгору або вниз, тобто має спін. Хоча насправді фотони не обертаються, але для простоти розуміння це порівняння тут підходить. Так ось, коли всі фізики планети ламали голову над причинами настільки містичних результатів експерименту з двома щілинами, вчені дійшли висновку, що, скоріше за все, до того, як над мікрочастинкою проводяться спостереження, у неї навіть не існує конкретного спіну. Тобто, поки ми не подивимося на фотон, він летить і при цьому не може визначитися, в який бік йому обертатися, перебуваючи в суперпозиції невизначеності. Ніби матінці природі надто важко точно прораховувати обертання кожної окремої елементарної частинки у просторі, і тому все це робиться за спрощеною схемою. І лише після того, як на частинку дивиться спостерігач, вона стає більш фізично складною, і її обертання нарешті починає прораховуватися в одному з двох напрямків. Так ось далі все виявилося ще більш неймовірним. Коли Ейнштейн розмірковував над теорією квантової механіки, він запропонував дуже цікавий експеримент, який, на його думку, мав показати хибність або неповноту копенгагенської інтерпретації. Суть експерименту така: якщо атом цезію випромінює два фотони в різних напрямках, то їхній стан через закон збереження імпульсу стає взаємопов'язаним. Це називається квантова заплутаність. Щоб було простіше зрозуміти, поясню так: якщо один із заплутаних фотонів обертається зверху вниз, то другий фотон зобов'язаний обертатися знизу вгору, тобто у протилежному напрямку.
Інакше й бути не може. Ми з вами вже знаємо, що вчені припускали. До проведення спостереження фотон не може визначитися, у який бік йому обертатися. Виходило, що це відбувається навіть тоді, коли він заплутаний з іншим фотоном і їхні обертання обов'язково мають бути у протилежних напрямках. Виходить, що провівши вимірювання над одним із заплутаних фотонів і дізнавшись, у який бік він обертається, ми автоматично змушуємо другий фотон обертатися у протилежному напрямку, хоча над ним ми навіть не проводили спостереження. Причому другий фотон зобов'язаний миттєво прийняти свій спін, незалежно від того, наскільки далеко він знаходиться від першого фотона, над яким ми провели вимірювання. Виходило, що навіть якщо заплутані фотони рознести один від одного на різні кінці Всесвіту і провести спостереження над одним із них, то другий фотон отримає інформацію про це в квадрильйони разів швидше за швидкість світла і миттєво змінить свій спін на протилежний. Просто неймовірно. Це порушувало закони фізики. Адже, наскільки нам відомо, ніщо не може рухатися швидше за швидкість світла. Тоді, яким чином другий фотон так швидко дізнається, що над першим провели вимірювання? Яким чином інформація доходить до нього так швидко? Щось не сходиться. Ось чому Ейнштейн не погоджувався з поясненням квантової механіки, стверджуючи, що миттєвий зв'язок між мікрочастинками у фізичній реальності просто неможливий. Він припускав, що швидше за все, коли заплутані фотони вилітають з атома, в них уже спочатку закладена інформація про те, хто в який бік буде обертатися, коли над ними проведуть спостереження. Тобто фотони ще до вимірювання запрограмовані на обертання в певний бік. Тоді виходило, що, провівши вимірювання над однією частинкою, ми жодним чином не впливали на іншу, а лише дізнавалися її спін. Але в квантовій механіці набагато більше містики, ніж припускав Ейнштейн. Через 17 років після того, як він помер із відчуттям правоти, з'ясувалося, що цей геній жорстоко помилявся. Ірландський фізик Джон Белл зробив неможливе. Він придумав один неймовірно хитромудрий і дуже складний експеримент, який би доводив або спростовував теорію про те, що в елементарні частинки заздалегідь закладається інформація про те, в який бік їм потрібно буде обертатися, коли над ними проведуть спостереження. Результати експериментів були вражаючими. Вони чітко і однозначно показали, що до спостереження частинка справді не має уявлення, в який бік їй потрібно буде обертатися, навіть якщо вона перебуває у заплутаному стані з іншою частинкою. Лише строго після вимірювання фотон випадково обирає собі спін. Виходить, що заплутані елементарні частинки можуть дуже легко передавати одна одній інформацію набагато швидше за швидкість світла. Фізики були повністю приголомшені цим. Ніхто не міг зрозуміти, як таке взагалі можливо. У квантовій механіці з'явилося ще більше загадок, ніж раніше. У 2008 році група швейцарських дослідників з Женевського університету вирішила з'ясувати, наскільки швидко друга заплутана частинка дізнається про те, що над першою провели вимірювання. Вони рознесли два заплутаних фотони на відстань 18 кілометрів один від одного, провели вимірювання однієї частинки і почали фіксувати, з якою швидкістю на це відреагує друга. У вчених була технологія, яка дозволила б помітити затримку у 100 тисяч разів більшу за швидкість світла. Але жодних затримок виявлено не було.
Це означало, що заплутані фотони здатні спілкуватися один з одним щонайменше у 100 тисяч разів швидше за швидкість світла, а найімовірніше, взагалі миттєво. Але хоча щодо заплутаних фотонів Ейнштейн помилявся, в одному він, можливо, все ж мав рацію. Це коли він казав, що миттєвий зв'язок у фізичному світі неможливий. Що ж, у реальному фізичному світі, можливо, це і справді неможливо. От тільки він не припускав, що ми, ймовірно, живемо у цифровій віртуальній реальності. І саме в ній миттєвий зв'язок дуже легко пояснюється. З цієї точки зору, коли два фотони заплутуються, їхні програми об'єднуються для спільного керування двома точками. Якщо одна програма відповідає за верхній спін, а інша за нижній, їхнє об'єднання відповідатиме за обидва пікселі, де б вони не знаходилися. У момент вимірювання однієї із заплутаних частинок її програма випадково обирає для неї один зі спінів, а програма другої заплутаної частинки реагує на це відповідним чином. Цей код перерозподілу ігнорує відстань, тому що процесору не потрібно йти до пікселя, щоб попросити його перевернутися, навіть якщо екран такий великий, як сам Всесвіт. Вже багато років існує стійкий вислів, що квантову механіку ніхто не розуміє. Однак, якщо припустити, що наш світ віртуальний, то все стає цілком зрозумілим. Для опису світу елементарних частинок і їх взаємодій вчені вдаються до квантової механіки. А для вивчення макросвіту, тобто великих об'єктів, використовується загальна теорія відносності Ейнштейна. Але природа якимось чином об'єднала ці два світи, а отже має існувати теорія, яка однаково підходила б для опису субатомного світу і світу найбільших тіл у Всесвіті. І саме гіпотеза симуляції чудово з цим справляється. За її допомогою також легко можна пояснити загадку Великого вибуху, викривлення простору, тунельний ефект, темну енергію, темну матерію та багато чого іншого. Останнім часом деякі мислителі стверджують, що навіть у разі підтвердження теорії симуляції це нічого не змінить. Однак із цим твердженням дуже важко погодитися, адже офіційне підтвердження може суттєво стимулювати глибші дослідження в цьому напрямку, завдяки чому, можливо, нам вдасться знайти нові недоліки нашого світу, тобто умовності. А їх уже можна використовувати для створення нових технологій. Наприклад, якщо квантові ефекти викликані саме тим, що ми живемо в симуляції, то створення таких речей, як квантові комп'ютери чи квантова криптографія, можна назвати використанням умовностей нашого світу. Тому теорія симуляцій у разі свого підтвердження може змінити дуже багато. Як би там не було, з кожним роком вчені знаходять все більше і більше непрямих натяків на те, що ми живемо в матриці. Якщо це триватиме такими ж темпами, то років через 30 теорія віртуальності нашого світу стане такою ж офіційною в науці, як і теорія еволюції. Можливо, вже незабаром у школах учням будуть розповідати, що вони живуть не в реальному світі. Хоча усвідомлення того, що ти є лише складною програмою, яка має почуття і самосвідомість, трохи демотивує. Однак Ілон Маск навпаки вважає, що це якраз мотивує, адже ця гіпотеза симуляції вирішує парадокс Фермі і показує, що розумні цивілізації здатні уникати самознищення і технологічно доходити до створення власних віртуальних світів. Тому для Маска життя в матриці є приємною утопією, і він дуже хоче, щоб це виявилося правдою.
До речі, нещодавно відомий учений Ніл Деграс Тайсон провів зі своїми колегами двогодинні дебати на тему, чи є Всесвіт комп'ютерною симуляцією. Обов'язково подивіться. Також, якщо вам подобається ця тема, раджу подивитися фільми «13-й поверх» і трилогію «Матриця».